Привіт, мене звати Наталія, і я педагог дошкільної освіти, методист з багаторічним досвідом роботи і також психолог. Я дуже рада, що ти сьогодні тут, бо сьогодні я хочу поговорити на одну дуже звичну тему, коли дитина поводиться погано. Знаєш, іноді я просто стою і дивлюсь, як маленька дитина б'ється в підлогу, плаче, кричить, кидає іграшки або свариться з іншими. І я чую від дорослих, які стоять поруч, такі слова. Ну це жах, він нестерпний, або вона просто розбалована, я вже не знаю, що з нею робити. І от тоді мені хочеться просто сказати: слухайте, не зліться, це просто втома, це страх, це дитячий сигнал, який дитина не вміє виразити по-іншому. Поведінка дитини – це не маніпуляція, не виклик, не нахабство. Це її мова, бо словами дитина ще не вміє пояснити, що з нею, і вона не буде чекати, коли ми вивільнимося після роботи, заваримо собі чай, сядемо і вислухаємо її переживання. Вона діє зараз, через тіло, через емоції, через те, що має. І зараз я хочу поділитися з тобою кількома причинами, чому діти часто поводяться, як ми кажемо, погано, і що з цим можна зробити. По-перше, дитина може бути просто втомлена. Да, отак, просто втомлена, діти теж втомлюються. Вона могла спати менше, ніж зазвичай, або в неї був перевантажений день. Я згадую хлопчика, якому було три роки, і щодня рівно о п'ятій вечора він починав кричати, крутитися, кидати речі. Мама думала, що це проблеми з характером, але це було просто фізичне виснаження, він не знав, як інакше сказати «я більше не можу». І найкраще, що ми можемо зробити в цій ситуації, не повчати, не сварити, а просто сказати «я бачу, ти втомився, давай просто посидимо разом, помовчимо, давай я обійму тебе, якщо хочеш». І я впевнена, що ситуація вирішиться позитивно. По-друге, дитина ще не вміє інакше. Коли ми бачимо, що дитина щось ламає, б'є інших або навіть кричить на нас, це не завжди неповага. Це може бути емоція, яку вона не вміє висловити словами, бо її ніхто не навчив цьому. Або тому, що вона ще замала, щоб стримуватись, як це роблять дорослі. І тут наша роль не ставити на місце дитину, а навчити її. Ти зараз злишся? Можеш сказати мені: я злюсь. Я злюсь, але я не кричу, я говорю про це. Так, це не працює миттєво, але з досвідом працює. Дитина вчиться регулювати свою поведінку з часом. І це перевірено. Третій фактор – це увага. Знаєш, діти краще отримають мінусову увагу, ніж не отримають жодної. Коли я помічала, що дитина постійно перебиває, нав'язується, виридує, ну, це мене не злить. Я питаю себе, а чи була у неї сьогодні хвилинка моєї безроздільної уваги? Навіть одна хвилина справжньої присутності, без телефону, без поспіху, робить дива. Тому частіше приділяйте дітям увагу, відложіть всі свої справи і зараз отут в моменті краще приділити дитин, дитині п'ять-десять хвилин е, якісної уваги і е, все буде добре. Четвертий фактор. Діти просто нас копіюють. Так, діти – це зеркала, і коли вдома часто звучить крик, дитина виносить його у світ. Якщо вдома не прийнято говорити про емоції, дитина вибухає в безпечнішому місці, наприклад, у садочку або на прогулянці. Це непогана дитина, це відсутність моделі поведінки і як поводиться в емоційних станах в різних. І тут ми знову повертаємось до себе. Хочеш навчити дитину справлятись із гнівом, покажи, як ти це робиш. Хочеш, щоб вона не кричала, перестань кричати сама. Нічого не вийде від «скажи дякую», якщо ти не дякуєш першою. І п'яте – це просто норма розвитку. Є вік, коли дитина має сперечатись, має вперто сказати «я сам», має ображатися, злитися, пробувати на міцність наші межі, нерви. Це не про те, що вона виходить з-під контролю, це про те, що її психіка розвивається. І ось тут нам, дорослим, потрібен спокій, терпіння та прийняття ситуації. Знаєш, іноді дорослим варто зробити крок назад, подивитись на дитину не як на задачу, яку треба виправити, а як на окрему людину, яка лише вчиться. І коли вона плаче, кричить, б'є, вона насправді каже: «Мені важко, допоможи мені витримати себе». Тому, якщо ти мама, вихователька, тато, бабуся, будь ласка, не поспішай карати. Послухай, побудь поруч, прийми і скажи хоча б раз на день: я з тобою, я тебе люблю, навіть коли ти кричиш, навіть коли ти нестерпний. Це не слабкість, це справжня доросла сила. Дякую, що був тут.
Якщо тобі близька ця тема, підпишись або просто поділись цим випуском з тим, кому це зараз, кому зараз також важко. Можливо, це змінить не лише їхній день, а й стосунки з дитиною. І внизу під цим відео ти знайдеш посилання на матеріали, які більш підходять для дошкільних працівників, для роботи з батьками та педагогічними працівниками. Тобі на допомогу. Підписуйся, повертайся. Пока.